Умовний противник. Є два вида стрільби. Одиночний, автоматичний. Зараз он знаходиться на одиночному. Постріл пішов. Готова? Готовий. Вогонь. Все добре. Я з Венесуели. Моє ім'я Луна. мені тут подобається. Я хотіла приїхати сюди, щоб віддати частинку себе цій країні, використати тут знання, які я маю. Я в Україні вісім місяців, а тут, у Хартії, півроку. Я була на передовій кілька разів. Доводилося стріляти. Приємно зустріти тут людей, оцінити їхній досвід, вислухати їхні переживання це як нова сім'я. Тут ви стаєте сім'єю, тому що живете разом в окопах. Acá uno hace familia no porque no convive con ellos en las trincheras. es para que vaya. aquí, ¿Ves? ¿Ves? Yo experiencia tengo предстаinto in Colombia. У мене дуже мало досвіду, хоча я служив у Колумбії. Вирішив покинути країну через ситуацію, що склалася. Робота була дуже складною. Я поїхав до Польщі, де зустрів свого напарника Валькіра. Ми подружилися і вирішили приїхати в Україну. У Колумбії Я проходив військову службу і хотів вступити до лав збройних сил Колумбії, але там трохи складніше. Не так вигідно, скажімо так, колумбійцю там служити. Стан Бенефісіосоли в правне коломбіано присарадя. Стоп! Дуже багато артилерії. Росіяни найбільше її запускають. Боїв віч на дуже мало. Артилерія лякає найбільше. І безпілотники також. І я локенули да І Слава Україні! Слава! Героям слава! Україні!